Клани вампірів і ліканів воюють століттями. Наш світ став полем битви. Для мене це битва особиста. Всі, кого я любила, стали мішенями. Тепер починається нова війна.
Селін, лікани знову кидають виклик. У них новий лідер Маріус.
Я покінчила з війною.
А з тобою не покінчили. Йому потрібна кров твоя і дочки.
Навіть я не знаю, де вона. Перекажеш повідомлення, скажи Маріусу, я прийду по нього. Так йому і перекажи.
Потрібна Селін, щоб закінчити війну.
Їй не можна вірити.
Вона найчистіша з нас усіх.
Вона ключ до майбутнього ліканів та вампірів. Коли отримаємо кров Селін та її дочки, станемо непереможними.
Я буду сильнішою за будь-якого вампіра цього клану.
Допоможи захистити її.
Іди на північ, відповіді там.
Щоб виграти цю війну, тобі доведеться піти далі, ніж заходив будь-хто з відомих тобі воїнів.
Не може бути.
Тепер його не зупинить ніщо. Їх забагато.
І що, боятися?
Мені потрібна твоя кров.
Іди і візьми.
Інший світ. Кровна помста.